Всім мур-мур-мяу, з вами кіт Мяус. Як і в багатьох іграх з тваринами, гравці можуть бути стурбовані тим, чи може кіт в Stray померти або отримати травму під час ігрових подій. Тож ставте вподобайку, а я розповім вам про це. Stray слідує за історією чарівного рудого кота, який пробирається через світ, сповнений роботами, намагаючись воз'єднатися зі своєю родиною. Гравці повинні вирішувати головоломки та долати перешкоди, щоб досягти своїх цілей. Однак багато гравців можуть поставити запитання, чи вмирає кіт наприкінці гри, чи може він отримати травму або померти під час гри. Це питання часто виникає, коли йдеться про тварин-компаньйонів в іграх, і деякі гравці віддають перевагу спойлерам, а не ризикують отримати сумний, розчаровуючий або навіть травмуючий фінал. Для гравців, яким необхідно знати, чи може кіт померти у грі Stray, є як хороші, так і погані новини. На кота можуть напасти вороги, які називаються зурками. І коли він буде перевантажений, екран стане червоним і гравець повернеться до останньої контрольної точки з повним здоров'ям. Отже, досліджуючи велике кіберпанк місто, кіт може померти, але це тимчасово і не страшно. Трапляються випадки, коли кіт отримує травму під час сюжету, але врешті-решт кіт завжди повертається в доброму здоров'ї. Що стосується того, чи помре кіт в кінці Stray, гравці можуть зітхнути спокійно, знаючи, що доброзичливий кіт проживе ще один день, щоб дослідити світ. Не хочу розкривати занадто багато, але кіт справді отримує щасливий кінець і гра закінчується без травм. Однак це не означає, що до кінця гри немає емоційних моментів. Stray дає гравцям новий погляд на пригодницьку гру, дозволяючи гравцям взяти на себе роль кота, натхненого реальними котами розробників Stray, який заблукав у кібермісті, намагаючись знайти дорогу додому. Гравці можуть бути спокійними, знаючи, що хоча кіт може і буде поранений під час гри, він виживе у своїй пригоді. На цьому все. І якщо вам сподобалося моє відео, поставте хвостик пістолетом, нашкребіть підписочку та натисніть на дзвіночок. Па-па!